Тож, доброго дня! Сьогодні у нас нова кава для тестування. Отака. Fireberry Speciality. Ну, загалом це назва бренду. А так, San Isidro, це в нас Honduras вісімдесят сім сімдесят п'ять. Анаеробний процес двадцять сім годин. Оце важливо, що кавові зерна зберігалися разом з ягодами і впитали в собі аромат. Да, він присутній, солодких ягод таких, я б сказав, черешні якоїсь, мені здається. Вже завантажив свою кавомолочку. Давайте будемо готувати. От вже намолов порцію, єдине, що перевірив вагу, двадцять один і один грама. Це гарно. Для мого сита якраз. А єдине, що можливо помол буде не тут, бо це в мене від минулих налаштувань помол. Ну, звичайно, все будемо налаштовувати в процесі. Це перша спроба цієї кави. Так, засипаю собі виріжочка. Кава досить світлого обсмаження. Тож, давайте продовжимо готування. Так, вирівнюю рівень, темперую нашу каву і дивимося, що у нас вийде. Нагадаю, налаштування дуже схожі на ті, які повинні бути в мене. Але, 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 будь-яка нова кава, вона вариться по-різному. Ну, подивимося. Так, да, помолу треба робити меншим, бо тече, ну, дуже швидко. Ще й на шість з половиною барах. Це явно замало. Ну, для загального оцінення смаку цього стане. А далі я вже налаштую. Так, кава свіженька, велика кількість вуглецевого газу, тобто оця пінка крема і смак. Смак потребує налаштування, але відчувається якась цікава кислинка, навіть якась нестандартна. Солодка лимонна кислинка. О, досить дивно. Так, давайте зараз налаштую кавомолку і будемо вже ще варити далі. Так, маємо двадцять з половиною грамів. А, час помолу став на десять відсотків більшим. Це я тільки що навіть домалував трошки. Так, пересипаємо в ріжочка і дивимося, як наразі буде готуватись.
Кава подає великі надії на супер смак і солодким ароматом фруктовим. Ну і гарним виглядом, гарним обсмаженням. Ну, до речі, не дуже дорога, щось там. Ще ця пачка двісті п'ятдесят гривень, чи двісті п'ятдесят грам. От, то це там, ну, спешаліті тут вісімдесят сім сімдесят п'ять, це так то цікава цифра. От, і ціна нижче якості. Щось таке, як казали десь хтось. Так, вперед. Пішло наше готування. Теж швидкувато, все ж меншим ще помола будемо робити. Тестую цю варіацію. Ой, тут просто розкві-, розквіла кислинка. Ну, це, допустим, явний відтінок лимону. Ром, шоколад, виноград. Цікаво, повинно. Можливо, та. Щось на ром схоже. Так, ще меншим помолу робимо. Так, тож маємо двадцять три грама. Якщо по часу це повинно було бути десь дев'ять секунд, бо я домалював. Тобто мені знач-, значення вісім двадцять, воно так і лишилося, але вийшло там сімнадцять і вісім грама. Це для цього сита замало. Виходить треш. Загалом сюди краще робити коло двадцяти двох грамів. Але, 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 можна шукати різні варіації. От наразі ми робимо коло двадцяти. Так, сито. Пролив. Ріжок. Чашечка. Таруємо. І вперед. Наша надцята спроба. Будемо сподіватися, що наразі все вдасться. Ой, потроху щось ми дуже повільно просуваємося до розкриття суперсмаку цієї кави. Ще чашку будемо пробувати. Ця в нас теж лимонна. Наразі маємо дев'ять і вісім секунд і двадцять один і два грами. Думаю, трохи збільшу-ка я. Це ж грамаж. Можливо, в цьому справа.
Бо нам треба розкрити цю каву, отримати від неї всі смаки, які обіцяні на пачці. То й добре, що так цікаво все виходить. Тим цікавіше буде нам отримати цей смак. Так, заряджаємо, таруємо. Ваги. Вперед. Дивимося, сподіваємося і тішимо себе надією, що цього разу все вдасться. О, ну вже сім бар. Це гарний крок вперед. Ну, сім бар, до речі, один з найоптимальніших показників по тиску. Так що я на цьому зупинюсь, певно, бо хватить вже каву переводить. От, сімдесят грам, двадцять сім секунд. Тестую смак. О, да. Ні, я все ж зроблю помол ще менше, бо наразі це не дуже цікаво. Це в нас явно білий виноград. З, з чим? Кислинка білого винограду, кислинка лимона і десь далеко-далеко шоколадна гірчинка. Ну, цікава кава, сто відсотків. Тож, наразі складна в налаштуваннях, але дуже смачна. Honduras і Сан Ісидро. Прикольна кава, рекомендую для тих, хто полюбляє супер яскраву кислинку, бо натуральна обробка і дуже смачна кава. Кислинка просто так навалюється на тебе і дарує всі відтінки класних смаків. Тож, якщо не здаватися і намагатися перемогти каву, у мене це п'ята вже попитка зменшення помолу. І дивіться, яка краса, вісім з половиною бар. Нарешті, нарешті ми будемо смакувати супер еспресо. Ми будемо. Зараз така фіналочка. Фу, ура, переміг. І я сподіваюсь, ця кава мене здивує. двадцять сім секунд я буду готувати. І отримаємо сорок два грами. Ой, яка краса, дивіться. Ой, ось. Це супер еспресо. Смакую.
В такій варіації ми маємо
And it's marketing language Generally, as humans, uh, we like put our name to things that
смак дуже схожий на класичну Ефіопію. Це класично, я б сказав, ефіопське еспресо. Отак. Отакі дива. При, казалось би, класичному налаштуванні ця кава стає в нас класичним еспресо. Достатньо гірким, з легкою, майже невловимою кислинкою, майже невловимою, вона все ж там є, тобто ви, ви її відчуваєте, і у вас виходить просто класичне еспресо, не дивлячись на це, на те, що це анаеробна обробка, де є а, кислинки цікаві, виноградні, а, ота ж сама лимонна цитрусова тут є, звичайно. От, але якщо налаштувати помол максимально мілким, зварити за класичним рецептом еспресо, у вас і вийде класичне еспресо. Це до того, що а, кожна кава розкривається по-різному. І я полюбляю, чесно кажучи, більш великий помол, щоб а, за класичний час, там скільки двадцять сім секунд, ми отримали все ж шістдесят, там сімдесят мілілітрів води. І тоді ці кислинки а, будуть вас дивувати. А якщо ми отримаємо, як тут, скільки там сорок мілілітрів, то вийде напій, який відкриває очі, але він буде класичний. То не дуже зрозуміло, навіщо покупати супердорогу каву, щоб отримати класичне еспресо. То моя рекомендація завжди робити помол більшим. Дякую. До побачення.